Ага. Я, я, я розвиватися не буду. Скільки? вісімнадцять. А я просто що там щось буде, то не було, то не було, то не було. Шановні колеги, перед початком пленарного засідання позачергової сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять жертв війни в Україні. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, прошу зареєструватися за допомогою електронної системи. Включіть реєстрацію, реєстрацію, будь ласка. Зареєструвалося на сесії двадцять один депутат. Сесія є повноважною, оголошую її відкритою.
Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний позачергового засідання сесії міської ради. Засідання скликано у зв'язку з необхідністю прийняття рішення, необхідного для підписання підприємства теплових мереж договорів і, і отримання лімітів на постачання природного газу для початку опалювального сезону з першого листопада цього року. Ну і ті питання, які вже попутно необхідно розглянути якомога швидше. Порядок денний, проект порядку денного вам був надісланий в електронному вигляді. Це чотири питання пропонується до розгляду. Чи будуть зміни доповнення до запропонованого проекту порядку денного? Шановні колеги, якщо немає, прошу підтримати його в цілому як порядок денний позачергового засідання міської ради. Прошу голосувати. За двадцять три порядок денний затверджено. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін в додаток до програми розвитку Шепетівського підприємства теплових мереж на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету міської ради номер триста десять від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять другого року. Інформує Гудзик Юрій Андрійович, начальник управління житлово-комунального господарства. Прошу, Андрійович.
Доброго дня, шановні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін в додатку до програми розвитку Шепетівського підприємства теплових мереж, а саме вноситься пункт п'ятнадцять забезпечення діяльності з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії з обсягом фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що кошти, які були виділені для Шепетівського підприємства теплових мереж на погашення реструктуризації е, заборгованості за спожитий газ, наразі не можуть проплатити, тому що договір реструктуризації закінчився попередній, а наступні договори, ті, які ви вже узгодили, три договори на реструктуризацію «Нафтогаз» не підписують. Тобто на сьогоднішній день фінансування вроді би і виділено, але підстав для проплати немає. Тому вноситься цей пункт, щоб можна було вказане фінансування спрямувати на тепломережу і погасити е, заборгованість за сумі, там, по-моєму, п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. Коротко все. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую, Євген Андрійович. Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Зміни, доповнення, зауваження до проекту рішення? Якщо немає, вношу пропозицію тоді підтримати проект рішення за основу і в цілому, як рішення міської ради. Прошу голосувати, прошу поставити на голосування. За двадцять три. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на вчинення договірного зобов'язання Шепетівському підприємству теплових мереж.
Е, щорічний, в принципі, проект рішення про вчинення значного правочину, це надання згоди Шепетівському підприємству теплових мереж заключити е, договір з постачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг» на постачання природного газу з метою забезпечення опалювального періоду двадцять п'ятого двадцять шостого років. Прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо немає зауважень до проекту рішення, вношу пропозицію підтримати проект рішення в цілому, як рішення міської ради. Прошу голосувати, прошу поставити на голосування. За двадцять три. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Шепетівської міської територіальної громади майна, отриманого як гуманітарна допомога. Шановні колеги, вчора наша громада отримала чергову допомогу від наших міжнародних партнерів, від міста-партнера Вецлар, Німеччина, на наше комунальне підприємство. Вони Організували навіть доставку. Прибув трактор Айсеки, Ісеки з аксесуарами, а саме до нього косарка, снігоприбиральний відвал, розкидач піску та солі і запасні колеса до самого трактора. Через це виникла необхідність сьогодні на сесії надати згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність і, відповідно, провести оцінку в подальшому цього майна і передати його для використання нашому комунальному підприємству ШРЕП. З цього приводу я ще раз хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які постійно нас підтримують. Це не перша допомога від міста побратима Вецлара. На черзі, я надіюсь, що на початку наступного року, там десь весною, так, Галина Григорівна? В березні місяці, планується, що ми отримаємо комфортабельний великий пасажирський автобус, інклюзивний, в тому числі. Він мав бути в цьому році, але там питання передачі в них, вони зможуть його передати тільки в березні. От, тому е, я хочу подякувати і міжнародним партнерам, і е, Галина Григорівна, вам за те, що ви постійно на, на, на зв'язку з ними е, і е, намагаєтесь тримати цю комунікацію, тому що ця допомога, ну, дійсно вкрай необхідна. Попередній е, трактор, який ми отримали, е, така сама марка, тільки трошки він там е, інша е, модель, трошки менший. Ну, це та техніка, яка дуже гарно себе зарекомендувала саме на прибиранні малих територій, на прибиранні е, пішохідних е, зон, тротуарів. Тому, я думаю, в цьому році е, ми ще краще в цьому напрямку будемо справлятися з тими викликами, які буде е, ставити перед нами е, погода і негода. Тому ще раз дякую усім і вношу пропозицію підтримати проект рішення в цілому як рішення міської ради. Прошу голосувати. За двадцять три. Рішення прийнято. І останнє питання позачергової сесії пленарного засідання про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дрич Василь Олексійович, прошу.
Доброго дня всім присутнім. Фінансове управління підготовлений проект змін до бюджету громади. В першу чергу це зумовлено тим, що відбулися зміни до програми, ту, що озвучив Юрій Андрійович. От вам до